Усім привіт! Сьогодні будемо робити огляд на косметику Missai. Спочатку я протираю своє обличчя тоніком від Simple. Він дуже добре прибирає жирний блиск. Звісно, я прибираю свій чубчик під заколочки, щоб він дожив до кінця макіяжу. Після того, як я вже все добряче протерла, я переходжу до зволоження обличчя. Це дуже класна сироватка, яка допомагає вирівняти рельєф вашого обличчя. Ой, ну тут як завжди. Продукт наношу на обличчя та на шию. І вирішую все це трошки підсушити. Перший засіб, який я вам сьогодні покажу, це кушон. Він має дуже зручне та миле пакування, так як на кожному із виробів Missai ми бачимо таких милих кроликів. Також кушон має дуже приємний запах. Це я дуже ціную в косметиці, тому що якщо ви знаходите косметику з не дуже приємним запахом, нею не дуже хочеться користуватися. До речі, ось цю штучку я не могла відкрити хвилин десять. Просто-напросто через те, що той малесенький пиптик заліз дуже сильно, і я просто не могла його достати пальцями звідти. Тон ми підібрали дуже швидко, цей ми взяли у нуль першому відтінку. Наступний продукт – це тональна основа для обличчя. Всі їхні тональні засоби йдуть разом з ес пі еф та зволоженням. Мені це реально дуже зайшло. Його ми вже взяли в нуль другому відтінку, так як нуль перший дуже світлий. Але що кушон, що тональний були однакового кольору. Так що візьміть на заміточку, якщо ви будете їх вибирати. Я полюбила цей засіб більше, ніж кушон, через те, що він був більш водянистий. Я люблю такі основи. Вони набагато легше виглядають на обличчі і не перевантажують його. Чесно, я була в шоці з того, як він гарно перекриває, але не робить оцей ефект маски. Хоча сам він лягає дуже тонким шаром. От він прям дуже класно тушується і не залишається такими плямками. Дуже легко тушується, дуже легка основа і дуже гарно виглядає на обличчі.
Далі я беру ось такий консилер у нуль другому відтінку від Ламель. Я вже знімала відео з таким консилером, але то був нуль перший відтінок. І я щиро не раджу брати нуль другий відтінок для світлошкірих дівчат, бо я пожаліла про це ще в першу хвилину, як вийшла з магазину. Але для літа, в принципі, норм. Я б не рекомендувала взагалі експериментувати з тональними засобами, з консилерами, так як я купила консилер від Glambee, і він мені не так сподобався, як від Ламель. Ось цю пудру я вам ще не показувала. Я її брала зовсім недавно. Вона йде в комплекті з отакою дуже класною упаковочкою. В такому форматі її дуже зручно брати з собою в сумочку. І мені подобається ефект цієї пудри. Далі я переходжу до ось такого портативного набору пензлів для макіяжу Missai в тубусі. Вони нам ішли в подарунок, так як ми набрали дуже багато косметики від бренду Missai. Нам їх дали аж цілих три набори. І якщо ви колись побачите ці пензлики і подумаєте, що вони виглядають не дуже, бо я спочатку так подумала, то вони реально дуже м'які, хоча на вигляд вони виглядають як солома. І, до речі, тут є отакий прикол. Щоб ви не мучилися, як запхати цей пензлик в той ковпачок, просто зробіть ось так. Ми були в шоці, але це реально круто. Ну і куди ж без цієї палеточки від Glambee? Я її використовую як контуринг, як тіні, як хайлайтер. Але на даному етапі я зараз її використовую за назначенням. І ось іще одна палеточка від Glambee. В цій палетці мене зачепили дуже класні рожеві крупні шимерні тіні. Але сьогодні ми обійдемося звичайними маленькими шимерами. Спочатку я проходжуся по віку звичайними білими тінями, а потім вже обираю колір. Це буде ось такий рожевенький колір. Наношу я його більш у кутики очей, щоб видовжити форму. Це я роблю ось такими плавними довгими рухами. І, звісно, дублюю на другому оці. Тепер ми беремо ось такий коричневий колір. І тут я згадую, що потрібно взяти новенькі пензлики. Там є такий гарненький тушувальний пензлик, як у мене, тільки менший. Ось такий він на вигляд. Ми беремо його і проводимо цими коричневими тінями, вже роблячи таку гарненьку видовжену форму.
Після цього я беру інший пензлик, який, звісно, я забула вам показати, і проходжуся всерединки консилером. Я хочу зробити там акцент на світленькі тіні. Тут я підтушовую консилер пальчиками. Трішки підчищаю форму світленькими тінями. Ну і, звісно, я зрозуміла, що тіней було замало, і вже по-нормальному підчищаю консилером. Ну і знову, куди ж ми без пальців? Взяла вже інший пензлик, щоб просто все закріпити пудрою, і, звісно, я знову вам його не показала. Ну і як я вам обіцяла, ми сьогодні будемо використовувати звичайні мілкі шимер. Я обираю найсвітліший відтінок в цій палетці і проходжуся пальчиками в внутрішніх кутиках очей. Переходимо до туші. Цю туш ми навіть не відкривали, я тупо почитала опис і взяла. На коробочці написано, що наші вії повинні бути екстра довгими після використання цієї туші. Ну що ж, давайте перевіримо. Дуже зручна щіточка. Вона на мене справила вже гарне враження, а тепер ми будемо фарбувати вії. Тільки подивіться, як вона їх подовжує, я була в шоці. Давайте продовжимо їх фарбувати і подивимося вже на кінечний результат. Щіточкою дійсно дуже зручно працювати, і я ставлю респект цій туші, бо результат реально вогонь. Тепер дивіться на різницю. Тут я додала вже рум'яна, хайлайтер та контуринг, бо ми робимо огляд на Missai, а не на мою косметику. А ось і вишенька на торті. Помада бальзам для губ в четвертому відтінку. Я обожнюю помади в більш натуральних відтінках, як ця. Там були більш червоні, а я обрала більш коричневу, і вона виглядає набагато натуральніше. Має дуже гарну маслянисту текстуру і не з'їдається протягом дня. І ось такий гарний макіяж у нас сьогодні вийшов. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Скоро я їду в Карпати, і у вас буде дуже багато контенту з гарними локаціями звідти. Всіх люблю, до побачення!